VBET Ukraine. Разом сильніші.
Частіше нельзя. Вітаю. Та вже бачив, диви. Це наш одне з полів. Там ти бачив, тому інше поле бачив, так? Як тобі?
Я виграв на аукціоні від УКУ зустріч з Павлом Полегеньком. Він проведе сьогодні екскурсію на базі, покаже, як команда живе, як вони тренуються. Вболівав ще в 10-ті роки, ходив з дідусем на стадіон, потім трохи зупинився, але з моменту, як Карпати відродилися, стараюсь відвідувати кожен домашній матч. Загалом не рахую, але в цьому сезоні вже 4 відвідав. На кубок їздили і найдальший виїзд був в Олександрію. Загалом це була моя мрія відвідати базу Карпат, тому робив ставку на це. Також була ще одна людина, але там не вдалося виграти. Моя перша ставка, здається, було 5 тисяч гривень. Я моніторив ситуацію, за 10 хвилин до кінця я зробив найбільшу ставку і переміг. Для команди тут є всі комфортні умови для того, щоб тренуватися, виходити на поле, віддавати усі свої сили для перемоги. Бруніні, в нього інтелектуальна гра, він дуже добре поводиться з м'ячем. Мабуть, Бабогло, він добре відіграє в захисті. Ну і Павло Полегенько. Стежу за ним і вийшло, що виграв в аукціоні.
М'ячик не має впасти. І забити будь-чим. 2-0. Граємо до 7.
Звичайно, я вірив в цей момент, що мене позвуть. Це було досить недавно, тиждень тому було перше тренування. За день до того ми їхали з командою після тренування, і до мене подзвонили, сказали, я, чесно кажучи, не вірив, але завжди на то надіявся, що мене позвуть. Ну, то, звичайно, трохи є переживання, хочеться і для партнера зробити добре, і себе проявити. Та до мене підходили перед тренуванням і казали, щоб я не переживав, що все робив як на тренуваннях Ю-19 і все буде добре.
6.
Ну, то сьогодні зранку у нас був час перед тренуванням, ми поїхали здавати анатомію. Вчора цілий вечір сиділи, вчили. Ну і удачно доволі здали, нам залишилася одна тема і все, здамо анатомію. Артема я знаю досить давно. Ми разом жили в академії. Роки три ми разом з ним жили і добре дружимо.
Я народився в місті Вінниці, в самої Вінниці все життя там проживав, там займався футболом в команді. В восьмому класі, в 14 років, я попав на перегляд в Академію Карпат. Мене взяли, і так з того часу я у Львові. Весь час тренуюся, граю.